Акація – самохідна артилерійська установка. Її успішно використовують Збройні сили України для знищення ворога, зокрема на Бахмутському напрямку. Докладніше про роботу гаубиці дивіться в сюжеті військового телебачення України.
Непогана доволі машина, хоч і 86-го року виробництва. Стріляє на максимальну дальність осколково-фугасним на 17-200, активно-реактивним до 21 км. Має калібр 152 мм, це ще радянський калібр. Стріляє доволі точно. Якщо нормально вивірена гармата, вибрані по партіям снаряди, нормально підготовлений екіпаж, доволі точно можна вражати цілі. Тобто з другого, з третього можна вже попадати навіть в ціль.
Все як в машині, тобто справа педаль газу, посередині тормоз, зліва щеплення. От щеплення дуже важко витискається людей, які ростом там менше метр 70, то нога може просто не діставати, щоб повністю вижимати щеплення. Багато емоцій. Нічого, ми зараз ще поїдемо на бойові позиції, і там ця малишка дасть просратися росіянам.
З принципом роботи акації ми ознайомились на тренуванні, де хлопці чи не щодня посилюють навички, які потім стануть в пригоді у справжньому бою.
Давай я
Ми ж вирушаємо на передову, де будемо працювати по справжніх цілях. На позиції рухаємось швидко, часу на роботу обмаль. Ще й ворожі дрони не сплять, постійно слідкують за нашими позиціями.
Зараз ми приїхали на вогневі позиції до хлопців на БАХМУТСЬКОМУ напрямку. Вони будуть працювати з 2С3 «Акація». Поки їхали по дорозі, збили дрон. Ймовірно, це був російський ланцет. До речі, ці ж самі ланцети полюють на такі установки типу САУ. Тому зараз оперативно хлопці відпрацьовують і ми швиденько їдемо. На БАХМУТСЬКОМУ напрямку акація не лише цвіте, але й робить смерть ворогам.
Росіяни знову перекидають живу силу та боєкомплекти через Маріуполь у напрямку Бердянська. Про це повідомляє Петро Андрющенко, радник міського голови. Інженерний транспорт та понад 20 вантажівок їхали колонами.
Ситуацію на полі бою обговорив Володимир Зеленський з командувачем Сил оборони. Заслухав доповіді головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного та керівника ГУР Кирила Буданова. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко проінформував про наслідки атак по прикордонних областях, зокрема про нічний удар дронами по Харкову. Зеленський уточнив, що ворог цієї ночі обстріляв місто 5 безпілотниками. Про завершення робіт із ліквідації наслідків обстрілу Кривого Рогу та Херсону розповів голова Служби безпеки Василь Малюк. Намагалися перетнути державний кордон України та сили оборони завадили. Минулої ночі на Чернігівщину спробували потрапити російські диверсанти. За повідомленням командувача Об'єднаних сил ЗСУ Сергія Наєва, прикордонники помітили 4 озброєних диверсантів і відкрили по ним вогонь на ураження. ДРГ була змушена відступити. У московитів є втрати. Білорусь хоче побудувати на своїй території завод із виробництва шахедів. Нині веде перемови з Іраном, повідомляє Американський інститут вивчення війни. Напередодні у Тегерані міністр оборони Білорусі Віктор Хренін зустрівся з міністром оборони Ірану. Разом підписали меморандум про взаєморозуміння та двосторонній план військового співробітництва на 2023 рік. Ймовірно, очільники відомств також обговорили питання продажу озброєнь під час зустрічі, зазначають аналітики. Цього травня іранські інженери разом із російськими відвідали Гомельський завод, де раніше відбувалася доукомплектація безпілотників. Ймовірно, саме на його базі хочуть запустити виробництво шахедів. Тим часом у самій Росії, у Татарстані вже будують завод із виготовлення іранських дронів, зазначали у ЦРУ. Він може запрацювати на початку 2024-го і дасть змогу Росії у великих обсягах виготовляти дрони, якими вона тероризуватиме мирних українців. Півтисячі окупантів пішли у свій останній штурм минулої доби. За даними Генштабу, від початку Великої війни загальні втрати росіян становлять вже майже 247 тисяч знищених вояк. На металобрухт напередодні відправили ще 5 танків ворога. Наїздитимуть більше і 17 бойових броньованих машин. Збройні сили України вправно відпрацювали по 23 артилерійських системах росіян. Не допоможуть московитам і два засоби протиповітряної оборони. Вартові українського неба також збили ще 10 ворожих безпілотників. Більше не заведуться ще 32 одиниці автомобільної техніки ворога і назавжди зупинилися 3 одиниці спеціальної техніки. Збиті всі ворожі цілі, які летіли атакувати Київ у липні. Протягом минулого місяця росіяни запустили 16 шахедів. Про це звітує начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко. Однак він пише, що розслаблятися зарано, бо ракет у Московії ще вистачає. Росіяни атакують Україну щодня і можуть бити по столиці, тому не варто ігнорувати повітряні тривоги і треба щоразу спускатися в укриття.
Контрнаступ Збройних сил України відбувається повільно через щільне замінування окупантами усіх підходів до їхніх позицій. Загарбники мінують поля, посадки та навіть городи місцевих жителів. Тож фактично прокладають дорогу Збройним силам сапери. Щоб пришвидшити наступ, саперні підрозділи збільшують кількість особового складу та навчають нових фахівців. Як готують саперів, бачив Денис Розенков.
Вона вилітає на висоту 80 см і на такій висоті вибухає на 360 градусів.
Бійці одного з підрозділів ТРО на Запорізькому напрямку відпрацьовують навички поводження з мінами. Навчання проводять досвідчені інструктори-сапери.
На фронті їх, на жаль, дуже багато і зустрічаються вони дуже часто. Постійно проводяться навчання, і ми кожного разу намагаємося все більше і більше дізнатися, цікавимося цим, тому що це наше життя.
Найнебезпечніші – протипіхотні міни. Фахівці саперної справи кажуть, такі боєприпаси дуже важко виявити. І саме вони є головною загрозою для бійців.
Миноискателям очень тяжело, они сами пластиковые, там буквально пружиночки на них есть. Миноискателям надо очень-очень аккуратно и очень тяжело. В траве это практически невозможно сделать. Поэтому, если заметили, оградили, саперы дальше пришли, уничтожили.
Вона фугасної дії, навантаження на цю міну від 7 кг. Наступив, все, ступню ноги відірвало. Її ще переворачують, щоб збільшити плоскість, переворачують 25 кг підрив.
Сапер-інструктор на позивний «Агроном» розповідає, росіяни щільно мінують підходи до своїх позицій, а також поля, посадки і будинки мирних жителів, що в окупації. Буквально кожен метр просування Збройних сил України та звільнення територій дається вкрай важко.
Знайшли відрізок поля, де десь квадратних метрів 100 було більше 250 ПМНок. Це дуже щільно. Протипіхотна міна фугасної дії.
Агроном у мирному житті був ландшафтним дизайнером і з початком повномасштабного вторгнення пішов до лав територіальної оборони. Саперну справу вивчав за кордоном. Тепер передає досвід побратимам.
З чим будуть мати справу, як з цим працювати, тому що дуже-дуже багато наших хлопців, чоловіків підриваються на мінах і стають інвалідами. Хочеться, щоб ця статистика принаймні зменшилась.
Ворог щільно мінує лісосмуги, тож кожен крок посадкою сапери мають ретельно дослідити на наявність вибухівки.
Спочатку він дивиться, візуальний контакт робить. Прежде чим туди вже тикать щупом, він проходить візуальний контакт з місностю. Ну, Дивиться, лягає, встає, навколішках дивиться, тому що на кожному уровні чоловіческому по-різному видно це все.
Фахівці стверджують, окупанти постійно вигадують нові пастки, і треба бути вкрай уважним, адже права на помилку сапер не має.
Вони ракету від РПГ направляють на висоті в ПМН-ку, противопіхотну міну. Тобто, коли ти ветку трогаєш, допустим, ідеш, воно обривається на ту міну. І падає, і взривається. Плюс ефект ПМН-ки, що взривається, плюс ще ракети з РПГ.
За даними українського уряду, Україні нині заміновано близько 180 тисяч квадратних кілометрів території. Чимало земель забруднені вибухівкою на Запорізькому напрямку. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал.